Болгарія, як одна із чорноморських країн, допоможе Києву у розмінуванні акваторії Чорного моря. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Він додав, що невдовзі його болгарський колега зустрінеться із міністром оборони Румунії, де сторони обговорять питання розмінування акваторії Чорного моря, необхідні для цього потреби та спроможності. Нідерланди ж передадуть Києву близько тисячі снарядів для дистанційного розмінування, які допоможуть проривати лінію оборони росіян, а ще система протиповітряної оборони для захисту українського неба, про що заявила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен. Дякуємо цій країні за допомогу. І, власне ж, Україна на сьогоднішній день є найзамінованішою територією у світі. Найбільше постраждали Харківщина та Херсонщина. Загальна площа всіяна мінами складає майже сто сімдесят чотири квадратних метри, пише Вашингтон Пост. За нинішніми темпами, щоб розмінувати всю територію, знадобиться сімсот п'ятдесят років. І за оцінками Світового банку, розмінування України коштує від двох до восьми доларів за квадратний метр. Тож протягом наступних десяти років на це знадобиться близько сорока мільярдів доларів. Водночас міністр економіки Юлія Свириденко закликала представників дипломатичного корпусу допомогти Україні втілити амбітну мету вже за десять років розмінувати вісімдесят відсотків забруднених територій. І маємо можливість на цю тему поговорити з Тимуром Пістрюгою, це голова організації Асоціація саперів України, про розмінування України, яким чином, за скільки часу, все це зараз і запитаємося. Отже, десять років, кажуть, амбітні плани в Україні. А наскільки вони реальні?
<clears throat> Ну, дивіться, це складне питання, і я буду давати складну відповідь. Я завжди наголошував, що є два ключових фактори, які впливають на швидкість саме гуманітарного розмінування. Перше, це як працює система протимінної діяльності в державі. І тут ми маємо гарні новини, що у нас навіть порівнян, у порівнянні з двадцять другим роком ми дуже просунулися в цьому напряму. Зараз, якщо ви знаєте, ми створюємо вже стратегію протимінної діяльності, буде стратегічний документ, який допоможе не тільки країні швидко рухатися, але й залучати більше і більше донорів та партнерів. Я вам так, щоб багато не говорити по цьому питанню, скажу, нещодавно був в такому міжнародній спільноті протимінної діяльності в Швейцарії, де ми ділилися досвідом, обмінювалися знаннями. І я вам скажу, що Україна досить порівняно з навіть іншими країнами, які мають вже давно проблему таку, <clears throat> досить на високому рівні. Друге ключове питання – це, звичайно ж, фінансування. І ось тут Багато є питань, тому що ось ви тільки що оприлюднювали ем, окрему інформацію щодо допомоги країн. Так, вони допомагають. Е, звичайно, вони допомагають більш активно, якщо порівняти навіть з двадцять першим роком, де ми все рівно мали проблему таку, так, на сході України. Але е, це не та допомога, яка може суттєво нам зараз е, допомогти розмінувати це раз е, територію. По-друге, це е, насамперед все ж таки матеріально-технічна допомога, яка теж потрібна, але все ж таки це не про квадратні метри. Але так, щоб закінчити свою е, відповідь якимись такими оптимістичними м, варіантами, я знаю, що в стратегії, і я там долучаюся особисто до написання цієї стратегії, я знаю, що в стратегії закладено, що вже за перший рік ми ем, суттєво ем, зменшимо оцю потенційно небезпечну територію, е, то, що ви говорили, сто сімдесят чотири тисячі, бо це не є замінована територія, це є е, потенційно небезпечна, або ще, якщо говорити термінологією, area of interest. І за рахунок, в першу чергу, на технічне обстеження території, які є першим етапом гуманітарного розмінування, я думаю, що вже в двадцять четвертому році, році ви почуєте, що ця цифра буде набагато менша. Ось. По-друге, я знаю, що закладається все ж таки у цих десять років, щоб ми ем, такі, скажімо так, основну ділянку, основну територію, яка зараз у нас деокупована, е, все ж таки розмінували. Е, Тому, тому хочеться вірити в це, і я вірю, я вірю в нас, вірю в українців.
Так, ми теж свято віримо у це. І от про стратегію ви зазначили, що також долучаєтеся до її розробки. От з приводу того, з чого починати, хочу запитатися. Ми знаємо, що мінна небезпека не лише на землі, там, ну, наприклад, у лісосмугах, поля, а ще й в річках. Ми знаємо, що заміновані моря, річки і тому подібне. Що складніше із цього розміновується, з чого треба починати, і наскільки це різна техніка, і у чому ми розбираємося? От фахівці у нас є для цього?
Так, е, маєте рацію, це абсолютно різна техніка, абсолютно різ, різні підходи і різні, скажімо так, фахівці залучаються до цього. Якщо говорити про підводне розмінування, то там вже треба відповідну техніку, як я сказав. І, <clears throat> на жаль, ще такого комплексного або системного підходу, як от на землі в нас, да, в гуманітарному розмінуванні, то в державі ще е, цього немає. Е, <clears throat> Тому це теж окремий напрямок, який треба розвивати е, нашій державі, саме гуманітарне розмінування з точки зору підводних, е, з точки зору підводного розмінування. Так, трохи масло масляне, але я думаю, зрозуміло. Я не кажу про те, що ми не виконуємо оперативні завдання в акваторіях, а насамперед річок або там озер. Я знаю, що Де Ес Ен Ес має певних фахівців, Збройні сили, Державна служба спеціального транспорту мають фахівців і спеціальну техніку, але це для оперативного завдання. Щоб так масштабно розміновувати акваторії, це потрібний системний підход, який нам потрібно розвивати. Що стосується морів, тут треба знову ж таки відокремлювати це питання. Це насамперед лягає на плечі військово-морських сил, наших військово-морських сил, але і також наших партнерів, які мають в своєму складі мінних тральщиків. Ось, тому що це не розміновується навіть людськими ресурсами, це в першу чергу залучення йде мінних тральщиків.
Почули, почули, власне, що роботи у нас багато, роботи у нас неймовірно багато, і е, засоби розмінування, от про них я ще хочу коротко запитатися, у нас буквально тридцять секунд ефірних залишається. Які у нас є розробки? Чи є та техніка, яка теж є самохідною, від якої не можуть постраждати сапери? Бо ми, е, здебільшого, знаєте, коли висвітлюємо, нам допомогли з цієї країни, допомогли з цієї, глядачі завжди питають, ну що ж ми покладаємося лише на наших партнерів? А що ж ми робимо? От тому я і запитаюся вас, що ми надбали за цей час, бо питання все ж таки наше.
Багато що розвивається, знову ж таки, якщо порівняти з двадцять другим роком, багато є здобутків, але о, оцю техніку, яку ви бачите, робототехнічні комплекси дистанційного керування, в даному випадку я бачу, це хорватського виробництва, один, напевно, найкращий виробник у світі, це вже Armtrac, напевно, британський, у нас немає. Маю надію, що і цей напрямок ми будемо розвивати, але це не так швидко, це високотехнологічні технології, і їх треба в першу чергу ще й купити в того чи іншого виробника.
Дякую вам, що ви є небайдужим до цього питання. Бажаю, аби там знайшли спільну мову з усіма зацікавленими сторонами, вирішити це питання. Дякуємо за розмову. В свою чергу, Тимур Пістрюга був з нами на зв'язку, голова організації Асоціація саперів України про розмінування України. Дуже сподіваємося на те, що ну, хоча б за десять років ми це все ж таки зробимо. А от бачите, кажуть, що на це може піти набагато більше часу.